Перед сонячною Туреччиною холодне та засніжене Рівне. Футболісти «Вереса» вийшли з відпустки і приступили до перших тренувань на домашній базі. В обоймі нового головного тренера Олега Шандрука майже всі гравці, окрім двох легіонерів, які приєднаються до команди згодом. Півзахисник рівнян, вихованець місцевої футбольної школи Дмитро Кльоц розповів, що усі налаштовані працювати і покращувати становище у турнірній таблиці.
Перші оці дні так зазвичай сніг, ще холодно тут в Україні, а там уже в Турції тепліше. Тут більше зараз бігова робота, тобто вижимаємо максимум з цієї погоди, що можемо тут наразі, а вже більш все основне буде вже в Турції.
Зарядженим на другу частину сезону відчуває себе і нападник Микола Гайдучик. Футболіст розуміє, що конкуренція за збереження місця в УПЛ буде значною, однак команді під силу виконати поставлені керівництвом завдання і порадувати своїх уболівальників.
Будемо робити все можливе, щоб виправити ситуацію і, звичайно, підніматися вгору в турнірній таблиці, залишитися в УПЛ. На рахунок себе скажу, що, звичайно, хочеться допомагати команді, щоб команда перемагала голами, результативними пасами.
Звикають футболісти і до нового наставника Олега Шандрука, який раніше очолював молодіжну команду «Вереса». Багато гравців були знайомі з тренером раніше, а дехто навіть тренувався під його керівництвом.
З Олегом Миколайовичем у мене вже була раніше робота на аматорському рівні в Фодику, тому, в принципі, буде цікаво.
Миколайович говорив, казав, що потрібно змінити ментальний стан команди, щоб ми були командою, і тільки завдяки цьому будемо здобувати вже після зборів в Турції позитивні результати.
Сам тренер до журналістів не підійшов, додавши, що вся команда нині зосереджена на підготовці до сезону. Раніше Олег Шандрук заявляв, що буде прагнути, аби футболісти грали у пристрасний футбол, який буде подобатися вболівальникам. Підтримує цю філософію і спортивний директор червоно-чорних Юрій Габовда.
Кожен повинен розуміти, які задачі перед нами стоять. Кожен повинен розуміти, що треба міняти. Потрібно міняти характер, потрібно включати всі свої ресурси. І я від щирого серця впевнений в наших гравцях, тому що вони в них є. Просто ми їх трошки підтягнемо і вийдемо на той рівень, який вони повинні бути.
У зимове міжсезоння рівняни мають намір підсилити свій склад кількома новими футболістами. Серед проблемних позицій, на які хочуть підписати новачків, центральний захисник, опорний півзахисник, вінгер та форвард. Нині ведуться перемовини як з українцями, так і легіонерами. Побачити оновлений «Верес» уболівальники зможуть наприкінці лютого, коли відновиться чемпіонат України. Микола Брешицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.